Шоколадний рулет, який ідеально підійде для схуднення. В одному шматочку десять грамів білків і всього сто калорій. Він смачний, ситний і афігенний. Я вже з'їв. У посудину додаємо два жовтки, десять грамів какао, десять грамів кукурудзяного крохмалю та пів чайної ложки розпушувача. Для любителів можна додати цукор або цукрозамінник та перемішати. Окремо додаємо чотири білки і збиваємо до щільної, стабільної, густої маси, як на відео. І тепер повільно частинами вводимо білки в жовткову масу та перемішуємо їх. Ту суміш, яку ми отримали, виливаємо на силіконовий килимок. На жаль, мій ще в дорозі, тому довелося користуватися таким варіантом та розтираємо. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Далі ми нарізаємо банани або ж полуницю на ваш вибір, додаємо творог та згущенку або шоколадний сироп і змішуємо. Виймаємо бисквіт, перевертаємо його на рушник і прибираємо килимок та накладаємо нашу начинку. Скручуємо і кладемо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. А після цього отримаємо таку красу, і це неймовірно смачно. Всім рекомендую.
Як впоратись з зажорами, зривами та переїданням, розповідаю за посиланням у шапці каналу.